Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні в гості до нас завітала білочка і принесла нам осінній букет. Діти, подивіться, який гарний осінній букет принесли до нас сьогодні в групу. Він мені так сподобався, що я навіть віршик про нього склала. Зашуміла вітром осінь золота, золотавим листям стежку заміта. Ось листок з тополі, ось горобини, ось осики листя у повітря лине. Листячко кленове, осіні привіт, золото осіннє літо шле услід. З якого листя у мене букет? Вірно, з кленового. Саме кленове листя в нас найчастіше асоціюється з осінню, її красою та неповторними барвами природи. На що схожий кленовий листочок? Вірно, на корону. Сьогодні ми сформуємо з пластиліну кленовий листочок. Для цього нам знадобиться дощечка, стека, пластилін коричневий, жовтий, червоний, зелений, помаранчевий та картон у формі листочка клена. Беремо невеликий шматочок помаранчевого пластиліну, натискаємо його до картону та розтягуємо його по поверхні. Потім відриваємо червоний пластилін та також розмазуємо по поверхні з правої сторони та з лівої. Червоний пластилін змішуємо з помаранчевим. Працюємо охайно, намагаємось не виходити за контур листочка. Відщіпуємо шматочок жовтого пластиліну, натискаємо його до картону та розмазуємо його по поверхні. Відщіпуємо коричневий пластилін та змішуємо його з іншими кольорами. Додаємо шматочки з жовтого пластиліну, натискаємо його та розмазуємо по поверхні. Відщіпуємо шматочки зеленого пластиліну та змішуємо його з іншими кольорами. Стекою формуємо прожилки. Ось такий гарний кленовий листочок у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!